Всі салют, дорогі друзі! Сьогодні я попробую себе випробувати на карті SkyBlock. Як ви бачите, мої еф пі ес-ики кудись уходять. Ну, ну мій ноутбук тупо не витягує. Ну це не суть. Попробуємо зламати дерево. Ага, воно просто кудись упало, я його не можу забрати. Ем, а це нормально? Клас просто. Перша місія яка? На Skyblock завжди перша місія це що? Це зробити безкінечний, нескінчений, якось так, коротше. Зробити, щоб було у нас куча камню. Ну тупо, ну а що ти зробиш? Тупо треба фармити. Дерево кругле, не майнкрафтовське, тому все тупо лага, дерево падає додолу. А, його можна підбирати. Оп, оп. Оп, ще в нас тут куча трави. Так, це ж вообще бомба. Можна городик зробити. О, ну еф пі ес-ики, конечно, просідають. Це із-за веселки. Угу. Так. Перше, що ми зробимо, це зробимо верстак. Верстак. Десь отут його поставимо. Угу. Ми зробимо по-крутішому. Ми зробимо отак, зробимо палички. Із паличок ми зробимо топор. Чого? Ну, тому що я так можу, і все. Ну, тут, тут навіть не треба що казати. Аби не оці круглі. Що це таке яблуко? Яблуко це класно. Ууу. Що це за командні блоки зверху? Що ти зробиш? Так. Ми уже... Що ти зробив? А, все, я подумав, що я тупо пропала в мене саженець. Так, нам треба лопата. Лопата, ми попробуємо. Оп. У. Присідом будемо копати землю. Нам потрібно збільшити платформу.
Угу. Оця механіка збору речей, вона щось дуже, ну, мені не подобається, наприклад. Воно виходить так, що некомфортно трохи, якщо чесно. Ну, не мені судить, якщо може комусь і подобається. Оці книжки, оце все. Ой, боже. Так, ми. Да, земля на скайблокі завжди, як сказати, так класно. Ну, що й не можна тупо в нікуди, тому я зроблю так. Я дасть саженець посадити тут і зробити. Хочу зробити дерев'яну платформу. Да, я, я собі можу це дозволити. Ну, насправді мені ще потрібна кирка. Отак, оп. І все, на платформу не хватає. Ні, ну, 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 шість платформ. Ну, це більше, ніж нічого, правильно? Да? І. Ем, да, ми отак його зробимо. І воно. Ой, ця веселка. Ой, ФПСики мої, куди ви йдете? Так. Що це таке? Що це таке? Ого, тут щось настроювати можна. Воно єсть. Як його не зближиш ніяк. О, тут, а, дивіться, що є. Ого. Ну, коротше, це можна цю карту тупо дуже, як би сказати, попробувати більше познімати. Ну, якщо вам подобається, ставте лайки, ми продовжимо тупо грати в цю карту. Бомбічну. Да. Щас вспомнить, як. Оп. Як будується. Ой, боже. Оп. Ага, о. Так, ну вообще, ну це, це так некомфортно. М. Я так подумав. А ні, все чітко. Я думав, що не буде воно заростати, тому що ну, не таке воно. Воно все чітко. Поки що, поки що все йде по плану.
Так. Сейчас вспомню, вспомню, вспомню. Отак. Тоді отак. Прикольно. Цікаво. Боже, я не помню, як робиться. По-моєму, не так. Сейчас. По-моєму, не так. М. Ща, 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 ща. Щас. Тупо не видно нічого. А, а, де мої... Мой світ? Угу. Що, пробуємо? Чел, чел! О, о, та це все. На мене напав якийсь е, падло. Пупсик, пупсик, а, пупсик! Ні, ну так, пупсик, іди там стій. Пупсик, ти, ти що, пупсик, робиш? Е, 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 пупсик, руки, руки свої! Ну що ти, що ти зробиш? Ну ти. О, ти що? Не. Стій те. Я не вер... не це. Я не поняв, ти сили набрався, ти хочеш тут по цей один на один вийти? Чи? Твар, ти ж мене щас уб'єш. Та ні, що тобі срока, чел. Ой. О. Ой-ой-ой-ой. Стій там і не трогай мене, ти, вилупок.
І все, все, все це те, що ти можеш, да? Ай. Ай. Ай, руки свої убрав ти. Гоблін зелений. Давай, давай, давай. Ти ж. На! один нуль. Пупсика тупо на ізі розніс. Ну, тупо ну. Нульовий чел виходить. Боже, він мене чуть не замочив. Дерево надо посадити, дерево надо посадити. А я не робив це. Отак. О. Тут, а, м, тут є така одна проблема, те, що виходить, воно не підбирається, воно горить, бо його треба вспіть захватити. О, о, мені хватає на кирку. О, кирочка, кирочка буде. Кирочка буде. Оп. Так. Ні-ні-ні-ні. А, ні, о, ще бомба. Оп. Ми зараз попробуємо зробити чисто за цей ролик зробити чисто таку мені, мені платформочку, щоб уже, як би сказати, чувствували себе як вдома. Ну, цей підбор, ну, ну чесно, ну, ну мені не подобається. Взагалі, ну. Я думаю, що якби не підбор, взагалі б карта тут така непогана. Як на мене, непогана. Така. Оп. Оп, оп. Йоу. Де мої ФПСики? Де мої ФПСики? Там воно є платформа одна, платформа інша. Чи попробувати? Ладно, попробуємо щас дойти туди. Подивитися, що там. Ай, боже, не можу підібрати. Дев'ять. Дев'ять.
п'ятнадцять. шістнадцять. тридцять чотири. Так. Ну що, пробуємо? Так, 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 так. Ой, не хватить блоків, мабуть, не хватить полублоків. Що це таке? Ноль блок. Це, конечно, весело, круто. Ем, я думаю, що можна на такій класній ноті закінчити це відео. Сейчас. Оп. Оп, оп. Мій скінчик. Оп. Що це таке, не впасти? Оцей фон. Оце. Коротше, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви чекаєте продовження цього відео, продовження карти SkyBlock, ставте лайки, підписуйтеся і пишіть коментарі. На цьому дякую. Спасибі за просмотр і до зустрічі.